Так, всім привіт. Краса неземна. Сьогодні ми в такому дикому лісі на озерці. Приїхали відпочивати з товаришами. Вже розклалися, вудочки я закинув, речі поприносили. Є чотири патика на коропа. Тут закинув на пружинку, на гарбуз, на кукурудзу і пінотісто. Така нещасна вудочка. Так, що у нас тут є? Тут є коропець непоганий. Будемо пробувати ловити. Закинув на бойли. Тут у нас пива стільки, пелет, бойл десяточки, тут бойл на флет. І дві такі з грузиками просто. Різні бойли, дванадцятка, тут десятка і кукурудзка. Тут є отакий крупний пелет, дрібний, кукурудза, горох, всяке різне. А тут на пружинку. Пшоно, прикормка. Заливав я ось таким на коропа. Отаким. Ну, то флюорогель. У мене ще десь діп є, але не знаю, де я його дів. Це чистять кукурудзу. Шампіньончики маємо, запечем. Є курячі крильця. І будемо або зранку, або вечором бограч ще варити. Коротше, купа їди є. Будемо балдіти. Погодка гарна. Трохи жарко, але нічого, нормально. Нормальок. Машини тамка. Я буду біля вудочок ночувати. Маю надію на ніч. Так, буде щось клювати, будемо включатися. Салатик робимо, мішай. Крабові палички, чіпси, сир натертий, кукурудза і трошки зеленої цибулі. Заправили соусом. Я думаю, що треба буде весь, напевно, давати. Мало.
Майонез провтикали, ми не взяли, але взяли такий соус.
І здоровіших буде. Ну того маленького було в натурі жалко. Та що ти?
А я б як ти брав?
Ну, то то на одного не хватить. От таку, таку дуру одну. О.
Мінімум два кіло треба брати.
Дві рибки на трьох треба такі во. І об'їмося, боженьки.
О, форелька на грилю, це взагалі бомба, напевно.
А? Чи козан?
Може, колись попробую.
Гарварду.
Mm.
Угу.
Що, то Ірак щось порішав трохи чи?
Угу. Хрустить? З чипсом. Порішав, порішав.
Ти.
Коропець маленький. Таке маленьке відпускати треба. За губу. Легенько зачепився. Так, тузик. Шуруй. А вже процес інтересніше все.
Намулу. Йой.
Я зараз там вилізу, там краще. О, кайф. Та що це, то така водичка.
Теплезна?
Ну? Та на, на дні ні, на дні вже чую холодно, тільки зверху тепло.
Ну.
Маленький. Карпік маленький. Але вудку скинув аж всього, я не знаю, що, що за звірюга така. Тузик.
Ну.
Угу, панютько.
Так, розпалюємо мангал. Пінотісто, кукурудза. І на нього коропець маленький. Покльовує файно. Ну, закидаємо.
І хоп. І хоп.
Сюда. Оп.
О.
Красунчик. Нижня губа, акуратно. Не травмуємо рибку.
М.
Ай ти ж малий, сам травмувався.
Йо!
Та й так би випустив, ну чого ти? Все одного розміру. Бомба. Чіл. Так, ставимо кукурудзу. Замаринували в маслі вершковому. Там кукурудзку і ще шампіньйони потім поставимо. Так. Кукурудзку пожарили, зараз ще шампіньйончики. Замаринували. Красота.
О, дев'ята.
Дев'ята година.
Та ні.
Крупне нічого не клює. Маленький коропець покльовує, чотири малі зловили, випустили. Нам таке не цікаво. А на бойли щось нічого не хоче брати. Не знаю. Може щось зараз трошки вода холодніша стане і вони активність проявлять, я думаю. Але красота. Більше нікого немає, крім нас. Повний штиль, вітру нема. Краса, не, Юр? Чилим.
Покус.
Та, риба то не головне, але якби якийсь коропець клюнув один хоча б, то було б непогано. То би був такий приємний бонус. А так то ми, основна наша ціль відпочивати. Світла ми вже все підготовили. Будемо собі сидіти. Зараз кукурудзку. Чекаємо, щоб остило. Розпечатаємо і шампіньйончики. Ще маємо курицю. В маслі кукурудзка підсолена. Зараз ще собі досолимо, як треба буде. Та ти що, дивись, яка краса. Гаряча. Бомба. Гаряча. Вже би мала бути добре, ні?
Так, так.
М'ягенька. Кукурудзку ще присолити. То в вершковому маслі це красота. Я так файно,
Скільки солі?
Я єм.
я так файно об, об, обволокав. Що це без солі кукурудза?
М. Ну?
Ммм, нормально все.
Бери, бери, бери ще силь собі.
Класно.
Зараз, зараз пече просто.
Якраз ідеально. Вона вже отак почала вже трошки, е, бачите, ямки вже почали робитися, вона вже почала висушуватися.
Ну. Зазори.
Такі зазори, ямки на, на горбіках.
А, ямки. Та відходи гіби.
Ні, вона вже почала сушитися. Ми вчасно її взяли.
За що й кажу, давайте.
Кукурудза вийшла бомба. Вже трошки одіваємося на вечір. Юра хоче йти плавати, каже. Бо короп не клює, може хоч він клюне.
Наставчик.
А ну, сюди.
Так, трошки ще вечеряємо і будемо лягати, відпочивати. Але то ще ні, то ще, думаю, до дванадцятої, до першої точно будемо сидіти. Вудочки ще мені треба буде зараз перезакинути.
Світла купу так організували, капець. Файно, що це?
Маленький коропець же он не клює на ту крайню. В принципі, за скільки часу, та, десь раз в годину клювало. Маленький короп. А великий щось не бере на бойли. Опа, попався, бандит. М, кукурудза просто топ. Блін, бомба. Ну, ще такий малий тузик тихенько. Тебе випущу. Ех, бойовий. Губу нижню легенько на пружинку. Шуруй. Так, сьома ранку. Е, нічого вночі не клювало. Біля четвертої перезакину. Нічого не бере.
Ну, тузик невеличкий. О, блін. Чуть не, не вкрав. А вже такий кращий коропець. Опа. Чуть не вкрав. Взяв на пружинку. Гарний. Але ще нехай росте. Так, будемо бограч варити. Шкварочки. Зараз зранку піде. Так, цибулька. Перчик. Не, приправа, файно. Трюфель такий дає запашок. О. Курочка ще буде. Замість м'яса такий бограч перший раз. Так, перець чилі і помідорки. Поставити не виходило. Та нам стане на трьох порцій. Зараз ще спеції дамо. Нехай собі вариться. Так, паприка копчена.
Тут що, перець червоний, <laughs> чуть-чуть вже так чисто. І суміш перців замутив. Трошки солі дали. Має бути люкс. І все, тепер десь півгодинки ще чекаємо, нехай собі кипить. Щось сидить. О, маленький коропець.
Що там показує? Юрчик. Оце більше, ні? Не, таке саме.
Я сам.
Тільки так.
Та ми в курсі.
Ми знаємо, випускаємо весь час.
Нема сенсу.
Так, ще зелені додали. Ну, таке густеньке вийшло, але піде.
Чітко, чітко.
Хай ще трошки постоїть. І будемо гамати. Так, пішли курячі крильця. Риба не клює. Вже біля одинадцятої години. Тато прийшов з лісу, з грибів назбирав. Вже трошки Юрі перекинули, то було більше, є голубінок багато.
Ще броса
Голубінки я собі. І там ще в рюкзачку.
Я відкрив.
Баранячки там є.
Е, ти відкрив, витягне повністю усі курки є.
О, такі о баранячки. Цілий рюкзак. То все суцільний один грибок. Красивий. Будемо потрошку закруглятися. Пожаримо крильця, поїмо і будемо складатися.
А?
А ти не хочеш?
Ні, ну то, щоб кожному порівну, скажіть, можна ж поділитись.
Все добре.
Добре. Та, кажуть хлопці, що м'ясо забули. Дивлюсь. Хватило всім.
М?
Кльову нема, але відпочили гарно. Так що з вас лайкос. І всім дякую, хто додивився до кінця.